Hello, guys! Сьогодні ми продовжуємо говорити про медичну освіту. So, Medical Education Part two. Let's go! Part A. The Foundation Program. The Foundation Program is a two-year training program which forms the bridge between university-level study at medical school and specialist or general practice training. Базова програма або програма підготовки – це дворічна навчальна програма, що слугує містком між навчанням університетського рівня в медичній школі, мається на увазі медичний університет, і спеціалізованою або загальною медичною підготовкою. It consists of a series of placements, each lasting four months, which allow the junior doctor, known as a trainee, to sample different specialties, for example, pediatrics. Така програма складається з серії стажувань, кожна триває чотири місяці, що дозволяє молодшому лікарю, знаному як стажер, trainee, випробувати різні спеціальності, наприклад, педіатрію. A year one trainee, F Y one, corresponds to pre-registration house officer, P R H O, posts, and a year two trainee, F Y two, to senior house officer, S H O, posts. Стажер першого року навчання відповідає посаді помічника лікаря до отримання реєстрації. Це всі оці абревіатури і титули, які ми з вами проходили ще на шостій лекції. Дослівний переклад в нас цього P R H O – це співробітник будинку попередньої реєстрації, а мається на увазі помічник лікаря до отримання реєстрації. А ось стажер другого року навчання відповідає посту старшого помічника лікаря. Each trainee has an educational supervisor who ensures that more senior doctors deliver training in different ways, including clinical and educational supervision. Кожен стажер має навчального керівника. Дослівно словосполучення educational supervisor перекладається освітній супервізор. В нас в Україні теж такий термін існує. Цей освітній супервізор забезпечує надання навчання більш досвідченими лікарями різними способами, включаючи клінічне і освітнє керівництво. To progress, trainees have to demonstrate a range of clinical competencies.
which are assessed through observation in their workplace. Щоб прогресувати, стажерам необхідно продемонструвати низку клінічних компетенцій, які оцінюються шляхом спостереження за стажером на робочому місці. Part B. People in medical education. Люди в медичній освіті. Розберемо з вами низку таких рівнів професій в навчанні. Найнижчий у нас tutor. Репетитор, т'ютор. Хто це в нас такий? An academic, or in some cases a postgraduate student, who leads tutorials. Це академік або в деяких випадках аспірант. Аспірант – це вже той, хто в нас має вищу освіту, який проводить тюторіали, тобто навчання. Demonstrator – демонстратор. In anatomy teaching, someone who demonstrates how to dissect. В навчанні анатомії це хтось, хто демонструє, як проводити розтин. Demonstrators are often postgraduate students paying their way through medical school. Демонстратори частенько це аспіранти, які самостійно оплачують своє навчання в медичному університеті, в медичній школі. Наступний рівень в нас lecturer, лектор або senior lecturer, старший лектор. An academic with teaching and research responsibilities who contributes to the teaching of a particular discipline. Академік з викладацькими та дослідницькими відповідальностями, який вносить вклад у викладання певної дисципліни. Professor – професор. A senior academic with teaching and research responsibilities for a particular discipline, usually a leading figure in their discipline. Старший академік, відповідно, знов-таки з викладацькими і дослідницькими обов'язками, закріпленими за певною дисципліною, зазвичай ведуча фігура в своїй дисципліні. На що я звернула увагу, цікавинка така, що кожен з них, як lecturer, так і професор, несуть відповідальність teaching and research responsibilities не тільки в викладанні, а й у дослідженні. Кожен вчитель має продовжувати постійно проводити дослідження, це їхній обов'язок. College tutor – коледжний т'ютор, коледжний репетитор. A consultant responsible for delivering a college training program. Консультант, відповідальний за реалізацію коледжної програми навчання. Clinical trainer – клінічний тренер. A consultant assigned to a trainee who provides training during periods of direct clinical care.
Консультант, прикріплений до стажера, який забезпечує навчання протягом періодів прямої клінічної роботи стажера. Ну і найвищий у нас Educational Supervisor, якого ми вже згадували, освітній супервізор, навчальний керівник, a consultant who supervises a trainee's period of training. Це консультант, який контролює весь період навчання стажера. Part C. Medical Qualifications. Медичні кваліфікації. Поговоримо про купу-купу різних скорочень. Перші два скорочення B M C означає Bachelor of Medical Sciences, бакалавр медичних наук. A degree often taken after three years of medical studies by students who may wish to follow a career in medical research. Цей ступінь часто надається після трьох років медичних досліджень студентам, які, ймовірно, захочуть продовжити кар'єру в науковій медицині, всяких медичних дослідженнях. Наступні всі скорочення, всі оці чотири, означають Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, те, що ми згадували минулого разу, бакалавр медицини, бакалавр хірургії. Bachelor degrees are undergraduate degrees. This is the first degree for U K doctors. Ступені бакалавра – це ступені для бакалавра, для тих, хто закінчив бакалаврське навчання. Це перший ступінь для лікарів в Сполученому Королівстві. Чому так багато записів? Кожна з цих абревіатур означає одне і те саме. Все залежить від коледжу, де відбувається навчання. Наприклад, перший запис M B C H B, він типовий для Сполученого Королівства в цілому, а також для Південної Африки. Тоді як M B B S в деяких частинах Англії, Австралії та Індії використовується. B M B C H – це оксфордська штучка, а B M B S використовується в Ноттінгемі і Ексетеру. Така трошки є заморочка. Наступні два позначення M D, D M знов-таки залежить від університету, хто як ставить ці літери, означає Doctor of Medicine, доктор медицини. D R C O G – Diploma of the Royal College of Obstetrics and Gynecology. Диплом Королівського коледжу з акушерства та гінекології. M R C P – це в нас Member of the Royal College of Physicians. M R Cs – це в нас Member of the Royal College of Surgeons, вже хірургів.
Doctors become members by successfully completing the assessment procedures in their college. Лікарі стають членами таких королівських коледжів, коли успішно завершують всі процедури оцінки в своєму коледжі. І найвищий ступінь – це в нас F R Cs. Якщо просто F R Cs, то це в нас Fellow of the Royal College of Surgeons of England, стипендіат Королівського коледжу хірургів в Англії. Other colleges are indicated by the letters which follow. For example, Edinburgh, Glasgow or Ireland. Інші коледжі, як ви можете бачити в інших позначеннях, можна розпізнати по літерам, які йдуть за абревіатурою. Наприклад, в дужках у нас є позначення Единбургу, Глазго і літера I за Ірландію у нас відповідає. How doctors become a fellow depends on their college. Як стати стипендіатом, залежить від коледжу. For the F R Cs, further examinations must be passed. Для англійського треба пройти додаткові екзамени, додаткові перевірки. For other colleges, it is by nomination or work assessment. Для інших коледжів це може бути номінація або оцінка праці. Ну а тепер закріпіть те, що ви дізналися, у практичній частині. twelve point one. Complete the phrases with verbs from the box. Two phrases can be completed in two different ways. Доповніть фрази словами, дієсловами з рамочки. Дві фрази можуть бути доповнені двома різними способами. Тобто два слова в нас може використатися по-різному. Які в нас дієслова? Assess – оцінювати. Deliver – надавати, забезпечувати чимось. Demonstrate – демонструвати. Provide – забезпечувати. Supervise – керувати, наглядати. Take – брати. The first. A competence or how to do something. Компетенцію або як робити щось. Демонструвати компетенцію або як щось робити. Demonstrate. Second, a trainee by ensuring she successfully completes her training. Щось там зі стажером, щоб забезпечити їй успішне закінчення її навчання. Для цього у нас є керівник supervise, який керує.
A course or a training program as a teacher. Курс або навчальна програма. Як вчитель, зі сторони вчителя, що він має зробити? Він нас має надати цей курс. Provide або deliver. І те, і те підходить. Те саме a course or a training program as a student. А от студент, він проходить курс або навчальну програму. Для цього нам підійде дієслово take. Take a course. І залишилось у нас progress or competence. Прогрес або компетенцію ми можемо продемонструвати. Або оцінювати як викладач. Assess or demonstrate. twelve point two. Match the two parts of the sentences. Поєднуємо дві частини речень. An F Y one is a doctor. Що це в нас за лікар F Y one? Розшифровка нам каже Foundation Year one. Тобто це в нас лікар на першому році навчання. Підходить нам варіант D, in the first year of the foundation program. Second, a demonstrator is an anatomy teacher. Демонстратор – це вчитель анатомії, який чому навчає? Ми казали, як проводити розтин. Спробуйте самостійно знайти цю відповідь в запропонованих варіантах. A clinical trainer is a consultant. Клінічний тренер – це в нас консультант. І якщо ми пригадаємо частинку B нашої теорії, то цей консультант, він надає навчання протягом періодів прямої клінічної роботи стажера. Знайдіть цей варіант. A supervisor is a consultant. Супервізор – це в нас консультант, який чим займається? Пам'ятаємо, що він відповідальний за навчальну програму стажера. Знайдіть, де цей варіант у вас. A medical school is медична школа або медичний університет – це в нас частина університету, відповідальна за медичну освіту. Знайдіть цей варіант. A placement is стажування – це, як ми знаємо, період, який стажер проводить в лікарні або в загальній практиці. A college is. А коледж – це у нас така організація, де збираються спеціалісти, відповідальні за надання і оцінку навчання в своїй спеціальності. Знайдіть, де цей варіант.
І останнє: a fellow is a specialist. Стипендіат – це в нас спеціаліст, який досягнув найвищого рівня в своїй спеціальності. Де цей варіант? twelve point three. Write in full the qualifications of the doctors and surgeons. А тепер вам треба розшифрувати дані надписи. Уявіть собі, заходите ви в лікарню, бачите чудернацьку табличку. І що означають всі оці абревіатури? Що це вам підкаже про того, хто зараз буде з вами спілкуватися? Отож, в нас чотири особи. Містер Younghusband, Доктор Doyle, Міс Inglis, Доктор Merriweather. Поверніться до теорії і розшифруйте ці надписи. Єдине, з чим я вам підкажу, це з доктором Щаслива погода. Тому що тут є деякі абревіатури, про які ви можете не здогадатися. Наприклад, B M буде означати Bachelor of Medicine. M D ви розшифруєте це легко. F R C P. F R це в нас означає Fellow of the Royal College, а P у нас of Physicians. Fellow of the Royal College of Physicians. Стипендіат Королівського коледжу лікарів. Інші надписи вперед, записуйте, розшифровуйте. Over to you. How do you become a specialist in your country? List the stages. А тепер треба описати, як стати спеціалістом в нашій країні. І прописати всі етапи. Я зробила підбірку таких етапів, наскільки мої знання і знання Гуглу дозволяють це підібрати. Тож опрацюйте цей текст, скажіть, на якому ви рівні зараз, чи ви погоджуєтесь з такою класифікацією, яку я надаю, і якого рівня у вас в планах досягнути. Попереду ще у вас додатковий тест.
That's all for today. Окрема тема в нас ще присвячена закордонному стажуванню. Overseas Elective. Про це ми поговоримо наступного разу. Stay tuned, take care, see you later.